Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати смачні панкейки з гречаного борошна. Докладні переліки інгредієнтів, як завжди, будуть під відео. Отже, для приготування американських панкейків потрібно взяти 150 грамів гречаного борошна, 1,5 столових ложки цукру, плюс пакетик ванільного цукру, 1/4 чайна ложка соди, 1/4 чайна ложка солі, 1 чайна ложка розпухувача тіста, 300 мл кефіру, 1 куряче яйце. У миску до борошна додаємо соду, сіль, розпухувача тіста, цукор. Все розмішуємо до однорідності. Після цього вбиваємо яйце та виливаємо кефір. Після перемішування тісто для американських панкейків готове. Для смаження беремо маленьку пательню, розігріваємо її. Зауважте, що поверхня повинна бути сухою. Далі виливаємо ополоник тіста, щоб воно заповнювало дно пательні. Коли на поверхні з'являться бульбашки, а боки виробу помірно підсохнуть, це значить, що панкейки пора перевертати. Вогонь повинен бути невеликим. Смажити панкейки швидко. Так смажимо доти, доки не закінчиться тісто. За цей час моя квартира наповнилася неймовірними ароматами гречаного борошна. Готові гречані панкейки дещо відрізняються зовні. Вони більш шоколадного кольору, ніж звичайні з пшеничного борошна. З цієї кількості тіста в мене вийшло 10 панкейків. Погляньте, які пухкі вони у розрізі. Їх можна смакувати і так, а можна полити медом, ягодами, варенням, посипати шоколадом. Щиро раджу приготувати американські панкейки з гречаного борошна за цим рецептом. Ви точно не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Смачного і продуктивного вам дня!